Північ великого Торонто. після серії нападів на містян. Начальник поліції Джим Максвін виходить на прес-конференцію зі зверненням до громадян Якщо ви опинилися жертвою нападу на будинок, ми наполегливо закликаємо: не беріть справу у власні руки. Телефонуйте 911 і зробіть усе, щоб захистити себе і близьких. Доки ми приїдемо. це може означати замкнутися в кімнаті, сховатися. Втекти з дому, але не вступати в конфлікт, якщо це не крайній випадок. і найголовніше не вступайте у протистояння і не чиніть опір. виконуйте вимоги щодо майна, аби уникнути додаткового насильства щодо вас чи вашої родини. Ну а тепер Сполучені Штати Америки, штат Флорида, округ Санта-Роза, Шериф Боб Джонсон так само звертається до громади після стрілянини одного з домовласників по грабіжнику, який непередодні вдерся до кількох будинків. І я хочу сказати щодо цієї особи. Ми не знаємо, який саме власник будинку, який власник стріляв у нього. Мабуть, вони думають, що зробили щось не так, але це не так. Якщо хтось вривається у ваш будинок у окрузі Санта Роза, ви цілком маєте право стріляти в них, і, чесно кажучи, ми навіть віддаємо перевагу, щоб ви так і зробили. Тож, хто б це не був, у вас немає жодних проблем. Завітайте до нас. Ми проводимо курси з безпеки поводження зі зброєю кожної другої суботи, і якщо ви їх пройдете, то будете стріляти набагато краще і сподіваємось, зекономити гроші платників податків. Оце і є контраст. І ніби один континент, Північна Америка, але Канада каже: не опирайся, а США захищайся. І ми ще не вчимо, як це зробити так, щоб не витрачати гроші платників податків на утримання злочинців у буцигарнях. Але і те, що не змінюється ні в Канаді, ні в США, ні в Україні. У момент нападу поліції поруч не буде. І у перші хвилини все залежить від самої людини, її рішень та її спроможності. А отже, або здаєшся, або захищаєшся іншого не дано.